Скажіть, будь ласка, ви свідомо підійшли до того, щоб потрапити в склад бригади «Лють»?
Да.
Ви знаєте, що це ударно-штурмова бригада, яка наша функція? І, я так розумію, за покликом серця, так?
Да. Да.
Служба в армії у вас була?
Була. 1,5 року.
1,5 року строкової служби було, да?
І 1,5 роки контракту резервного.
Яка? Тобто загальна кількість 3 роки.
Да.
Яка посада?
Старший стрілець.
З якою зброєю маєте досвід?
АК, АКМ, СВД.
Тобто снайперським озброєнням так само, снайперськими гвинтівками мали роботу.
Да. Да. Да.
Дуже великий такий плюс нашої бригади в тому, що ви, потрапивши до неї, маєте можливість обрати свою професію, військову вже мається на увазі професію, яку ви, ну, з якою ви будете працювати, з яким типом озброєння. Чи є у вас станом на сьогодні якісь побажання?
Да, снайпером хочу стати.
Позиційним?
Да.
Я зрозумів, ми врахуємо ці ваші побажання. І моя задача максимально довести вам всю інформацію, щоб ви повністю свідомо підійшли до цього вибору.
Угу.
Оскільки сила нашого підрозділу заключається в тому, що ми є всі добровольці, так, і всі свідомо пішли захищати свою країну. Забезпечення в нас йде на найвищому рівні, вже найсучасніші бронежилети, найсучасніші типи озброєння. Ми в багатьох населених пунктах воювали, які успішно звільняли. Що стосується, коли ми вже заходимо в зону бойових дій, так звану БР, бойовий розрахунок, ваша заробітна плата буде складати від 120 до 160 тисяч гривень, ну, там, в залежності, де ви саме будете перебувати.
Угу.
Тобто, хоч ми поліцейські, нам доплачується та так звана сотка бойова, ми її отримуємо.
Угу.
Це зрозуміло. Що стосується подальшої долі цього підрозділу, тобто коли закінчиться війна, війна закінчиться однозначно нашою перемогою, і яка подальша доля, дуже часто задають питання, подальша доля її, ну, її не розформують, її, ну, вона так само буде, ця бригада функціонувати, і її задачі тих людей, які там залишаться, виявлять бажання продовжувати службу саме там, будуть полягати в тому, що вже здійснювати миротворчі місії і передавати наш отой бойовий досвід, не з книги, а саме бойовий досвід вже країнам-партнерам.
Угу. Не хочу сидіти осторонь і дивитися з дому, як погибають мої друзі, знайомі і родичі. Це буде Україна. <laughs> Ми переможемо.